Пресвята Богородице, обійми мою родину своїм материнським покровом, захисти нас від усякого зла, що нишком прокрадається в наш дім. Світ навколо неспокійний, і так легко втратити мир між найдорожчими. Прошу тебе, Маріє, будь нашою опорою у всіх труднощах, збережи наш дім від сварок, відчуження, образ і мовчання. Навчи нас розуміти одне одного, говорити з лагідністю, прощати без підрахунків і любити навіть коли важко. Покрий наш дім тишею молитви, а наші серця єдністю у Божій присутності. Захисти нас від спокус, які роз'єднують, збережи любов між нами, коли приходить втома. Я визнаю, що не завжди була світлом для своїх, часто говорила з докором, часто замовчувала образу замість вибачте. Я дозволяла втомі керувати настроєм у домі. Прости мені, Маріє, за моменти, коли забувала, що моя сім'я – це дар. Прости, що не завжди дякувала за те, що маю, що іноді більше бачила недоліків, ніж благословення, що більше хотіла змінити інших, ніж себе. Я часто намагалася усе контролювати, замість довіряти усе Богу. Я нарікала замість молитися, і я забувала, що Твоя присутність у домі змінює усе. Та сьогодні я приходжу до Тебе з відкритим серцем. Вірю, що навіть найбільші негаразди Ти можеш перемінити в мир. Вірю, що Твоя ніжність здатна зцілити наші відносини, і вірю, що з Тобою наша сім'я вистоїть у будь-якій бурі. Дякую Тобі, Пречиста, що стоїш невидимо над кожним нашим днем. Дякую, що Твої молитви покривають нас, коли ми цього не усвідомлюємо. Дякую, що ведеш нас до Твого Сина, джерела любові й миру. Ти наша небесна Мати, Ти цариця сімей, Ти покров і притулок у неспокійні часи. З Тобою наш дім буде храмом, а не полем боротьби. Дякую Тобі, Марія, за кожну мить миру, за кожне тихе пробач, за кожен усміх у важкий день і за Твою вірну присутність між нами. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.
Пресвята Богородице, наша Небесна Мати і покровителько родин, із глибини серця звертаюся до Тебе з молитвою про захист моєї сім'ї. Ти, що ніжно берегла святу родину, поглянь милостиво і на мою родину. Мати Божа, огорни нас Твоїм материнським покровом, щоб жодне лихо не мало влади над нами. Вбережи нас від усяких бід, нещасть та хвороб, які можуть порушити мир і спокій у нашій домівці. Дай нам ласку взаємної любові, терпіння і порозуміння, щоб наша сім'я стала місцем затишку, віри й підтримки. Пресвята Діво, молюся до Тебе за дітей наших, щоб Ти захищала їх від усякого зла, небезпеки і спокус цього світу. Веди їх шляхом добра, мудрості і праведності, щоб вони завжди відчували Твою материнську опіку. Проси у свого Сина Ісуса Христа благословення для наших батьків, щоб вони мали силу і здоров'я в старості, а їхні серця були сповнені радості і миру. Захисти їх від смутку, тривоги і самотності. Богородице Діво, даруй нам єдність сердець, взаємну повагу та глибоке порозуміння. Допоможи нам разом долати труднощі, зростати у вірі та бути прикладом любові для інших. Матінко Божа, збережи мою сім'ю від конфліктів, гніву, заздрості та образ, щоб у нашому домі завжди панувала Твоя свята присутність. Віддали від нас усе, що нас роз'єднує, і навчи прощати одне одному, як прощає Господь. О, Пресвята Богородицю, у хвилину випробувань і страждань будь поруч із нами, зміцнюй нашу віру і даруй надію на Твоє милосердя, навчи нас любов'ю й довірою приймати Божу волю. Небесна Царице, молю Тебе за всіх, хто дорогий моєму серцю, і прошу, не залишай нас без свого заступництва, будь нашою захисницею та надійним притулком будь-якій біді. Пресвята Богородице, передаю Тобі у руки всю свою сім'ю і прошу Тебе, веди нас шляхом спасіння, миру і любові до Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Пресвята Богородице, Діво Маріє, Мати Божа і моя духовна опора, сьогодні приношу Тобі свою щиру молитву за мого сина. Вкладай у його серце віру, а в думки світло мудрості, щоб він завжди йшов шляхом правди і любові. О небесна заступнице, прошу Тебе, стань для нього покровом у світі сповнених небезпек, вбережи його від злих задумів, лукавих людей і небажаних впливів. Не дозволь, щоб зло торкнулося його душі чи розуму. Маріє, мати доброти, навчи його бути сильним у вірі, мужнім у випробуваннях і добрим у серці. Нехай його душа буде чиста, як ранкова роса, а серце відкрите для Божої благодаті. Богородице, в момент спокуси захисти, у хвилину слабкості підтримай, в час сумніву просвіти. Нехай Твоя материнська рука завжди буде простягнута над ним. Пречиста Діва, прошу Тебе, супроводжуй його у щоденних вчинках, хай його життя буде сповнене змісту, чесності та Божого миру. Мати милосердя, коли серце його буде тривожитись, зішли йому спокій. Коли світ буде здаватися ворожим, обійми його своїм теплом. Коли він впаде, підведи його знову. О Маріє, візьми його майбутнє під свою опіку. Наповни його дні добрими зустрічами, благословенними подіями та любов'ю до життя. Нехай він ніколи не втратить своєї гідності і віри. Захисти його тіло від хвороб, душу від розпачу, а серце від байдужості. Пресвята Богородице, дякую Тобі за дар мого сина, довіряю його Твоєму материнському серцю. Провадь його, коли я не можу, оберігай його, коли я не поруч. Нехай під Твоїм святим покровом мій син зростає в Божій ласці, благослови його життя миром, добротою і вічною любов'ю до Господа. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Пресвята Богородице, Мати Божа і моя небесна заступниця, сьогодні з особливим трепетом звертаюся до Тебе з молитвою за мою донечку. Ти, що ніжно піклуєшся про кожну дитину, візьми її під свій небесний покров. О Марія, захисти її від усякого зла, видимого і невидимого, покрий її своїм материнським покровом, щоб жодна темна сила не мала над нею влади, а в її серці завжди панував мир і спокій. Матінко Божа, моли Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, щоб Він благословив її життя, охороняв її душу, тіло, розум і серце. Нехай вона завжди перебуває у світлі Божої благодаті. Богородице, оберігай її на всіх дорогах життя, збережи від небезпек, нещасних випадків, злих намірів та спокус, які можуть зранити її серце. Пречиста Діво, даруй їй мудрість розпізнавати добро і зло, силу чинити добро, вміння триматися правди та мужність відкидати те, що противиться Божій волі. Нехай Твоя присутність буде для неї втіхою, потіхою і силою. Богородице, вбережи її чистоту, її щирість, її внутрішню красу. Нехай її життя буде світлом для інших, а серце храмом Святого Духа. Благослови її друзів, навчання, вибір у житті і майбутнє покликання. Марія, коли я не можу бути поруч, будь із нею. Коли я мовчу, говори до неї твоєю любов'ю. Коли я хвилююся, зміцни мою віру у твою опіку. Пресвята Богородице, я довіряю тобі свою донечку, як Бог довірив тобі свого Сина. Веди її через життя з ніжністю, захистом і ласкою. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Пресвята Богородице, наша Небесна Мати і покровителько дітей, з глибокою довірою приходжу до Тебе просити Твого захисту для моїх дітей. Ти, що була ніжною матір'ю нашого Господа Ісуса Христа, будь ласкавою матір'ю і для моїх дітей. Матінко Божа, огорни їх своїм материнським покровом, збережи їх від усіх небезпек і бід, що можуть зустрітися на їхньому життєвому шляху. Випроси у свого Сина, щоб він благословив моїх дітей міцним здоров'ям, силою духу та чистотою серця. О, пречиста Діво Марія, молю Тебе, дай моїм дітям мудрість розрізняти добро від зла, вірно обирати свій шлях і завжди бути поруч із Господом. Зміцни їхню віру, щоб вони зростали у благодаті й любові до Бога та ближніх. Маріє, прошу Тебе, допоможи моїм дітям бути добрими, щедрими та чуйними до інших. Навчи їх співчувати тим, хто у біді, і завжди подавати руку допомогу нужденним. Мати Божа, захисти їх від поганого товариства, поганих звичок, спокус і гріхів, які можуть завдати шкоди їхньому життю та душі. Веди їх дорогою праведності, терпіння і смирення. О, Пресвята Діво, укріпи любов між моїми дітьми, щоб вони завжди були одне одному підтримкою, опорою та радістю. Захисти нашу родину від конфліктів і непорозумінь. Пресвята Богородиця, візьми під свій особистий захист майбутнє моїх дітей, щоб воно було сповнене світла, добра, віри і Божої ласки. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Пресвята Діво Маріє, я приходжу до Тебе, моє серце стомлене, моя душа спрагла, прошу Тебе, випроси мені ласку духовного оновлення, покрий мене своїм покровом і приведи до Твого Сина, допоможи мені повернутися до джерела життя. Я прагну почати все наново з Тобою і з Богом. Навчи мене знову палко молитися, чути голос Духа Святого в тиші і жити з довірою, а не з тривогою. Прости мені, що віддалялася від Божої любові, що дозволила байдужості охопити моє серце, що мовчала, коли мала славити Господа. Я дозволила гріхам накопичитись, і мої добрі наміри перетворилися на тінь. Я не пильнувала свою душу і втратила глибину стосунків з Небесним Отцем. Прости, що була холодною в літургії, що приймала святі тайни без трепету, що відкладала сповідь і шукала духовну підтримку у земному. Пресвята Богородице, прошу Тебе, доторкнись до мого серця і розбуди його, випроси для мене оновлення у Святому Дусі. Хай Він очистить, наповнить, підніме і скерує мене. Я прагну жити по-новому, з вірою, надією і любов'ю. Я хочу бути світлом у світі, а не відлунням темряви. Я хочу, щоб серце моє знову стало живим храмом. Я прагну дихати Божою присутністю щодня. Дякую тобі, Маріє, що не забуваєш про мене, що в твоєму серці завжди є місце для моїх прохань. Дякую, що не засуджуєш мої падіння, а допомагаєш мені піднятися із гідністю. Ти світанок духовного пробудження, ти ранкова роса для висохлої душі, ти тиха радість оновленого серця, і я вірю, з тобою моє життя починається знову. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.